Завершується ще один день. Запрошую вас також і сьогодні виділити п'ять хвилин для роздумів про вічні цінності. У програмі «п'ять хвилин для вічності» з вами я, Володимир Гриневич. На запитання, котра заповідь перша з усіх, Ісус відповів. Перша – слухай, Ізраїлю, наш Господь, Бог, Бог єдиний, і люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї. Це перша заповідь. У цих віршах показано таку неймовірно глибинну істину, що більшість людей просто не розуміє її з першого читання. Для початку спробуємо уявити, за яких обставин та де відбулася драматична зустріч, коли Ісус промовив прочитані вище слова. Христос звертається до групи завзятих релігійних людей. Вони рішуче мали намір робити абсолютно все, що від них вимагається, щоби заробити спасіння. А оскільки перелік необхідних дій був досить довгим, вони хотіли переконатися, що принаймні засвоїли найбільш важливі вимоги. З цієї причини вони запитали Ісуса, яка з вимог є найбільш важливою? Відповідь Ісуса була для них досить несподіваною. По суті, Він сказав, що акцентувати потрібно не на діях, а на ревній повноцінній любові до особистості, до Бога, до того, хто дійсно гідний любові. Нам доволі часто не вдається зрозуміти взаємозв'язок між вчинками та любов'ю. Наприклад, ми жваво дискутуємо з приводу того, що робити або чого не робити в суботу. Чи не краще в подібних випадках запитати, як поставиться до цієї проблеми Ісус? Чи не засмучую я Його своєю поведінкою? Чи постраждають від цього мої стосунки з другом, чи навпаки зміцняться? Ісус хоче, щоб ми були настільки захоплені нашим небесним другом, що не вважали би захист цієї дружби замахом на наші бажання. Висловлена Ісусом заповідь не має на увазі загрозу «не робіть, бо». Навпаки, його заповіді пронизані любов'ю до свого народу. Він хотів би, щоб ми навчилися від нього, як потрібно любити, адже любов змінює характер.
Коли Бог створив Адама та подарував йому глибоке прагнення до свого Творця, прагнення, сповнене довіри, любові і залежності. Потім він сам увійшов у життя Адама як виконання цього прагнення. Тепер Ісус закликає нас повернутися до того стану, в якому перебував Адам. Пам'ятайте, Ісус бажає, щоб ми керувалися любов'ю. Лише вона може здійснити в нашому серці зміни. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за слово Твоєї святої правди, за те, що Ти навчаєш нас, як нам жити у нашому щоденному житті. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти наповняєш наше серце любов'ю і допоможи нам з радістю, з любов'ю виконувати волю Твою, виконувати заповіді Твої. Даруй нам, Господи, натхнення завжди дослухатися до Твоїх слів. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці чи проблема, за яку ви би хотіли, щоб ми помолились, телефонуйте і пишіть нам. Наші контакти дивіться на екрані, а я бажаю вам приємного вечора та рясних Божих благословень. До побачення! Зустрінемось завтра!